Все чекаєш, поки чоловік зміниться для кращого спільного майбутнього? А як тобі така ідея хвалити його вчинки, які тобі подобаються, і не звертати увагу на ті, які не вдалися? Це, до речі, метод, коли дресирують тварин, його використовують, коли вони гарно виконують і кажуть трюк, а це, в принципі, то, чого ти вимагаєш від чоловіка, так? А йому дають солодощі. А коли щось не вийшло, кажуть, нічого, спробуй ще раз. Як тобі така ідея в спілкуванні зі своїм чоловіком? Фокусуватися на те, що в нього добре виходить, на те, що в нього гарно виходить. А як тобі ще думка, що люди, коли ти бачиш в них краще, вони намагаються під то підтягнутися? А це працює, до речі, не тільки для чоловіка, але й для дружини. І в мене отут зразу, знаєш, таке питання до тебе. Скажи, будь ласка, а як ти зустрічаєш чоловіка з роботи? Або як взагалі цей ритуал відбувається в твоїх стосунках, в вашій сім'ї? Взагалі не зустрічаєш? Ну, тобто, не вважаєш за потрібне, що я собака, щоб його зустрічати? А давай згадаємо, до речі, собаку. Як собака зустрічає? Щаслива, задоволена, вона ж тремтить, так вона хоче обнятися, так вона показує, наскільки вона скучила, наскільки вона рада бачити. І ти знаєш, я неодноразово чула, що люди хочуть вертатися додому, де їх зустрічають і чекають. І кажуть, слухай, я не можу затриматись, мене чекають. І оця фраза «мене чекає» – це якраз той момент, який і допомагає парі триматися в парі, а чоловікові чи дружині все-таки старатися повертатися додому вчасно. А зустрічати, знаєш, отут такий момент, ти виходиш, там відкриваєш двері, чи він відкриває ключем, а ти така реагуєш чи не реагуєш. От давай розберемо цю ситуацію, я кажу, трошки по поличках. Зустрічати можна, відкриваючи двері. Просто домовитися, що якщо хтось з партнерів вдома, подзвонити. І в цей момент, як кажуть, у вас є 3 секунди налаштуватися, що куди я прийшов, хто мені зараз відкриє двері і що я взагалі тут роблю, так? Щоб все-таки зайти з посмішкою, з радістю, зрозуміти, що всі проблеми робочого дня залишилися там, а зараз в тебе от тут я в сім'ї. І те ж саме для дружини. Це такі, знаєте, кажуть, оті секунди до відкриття дверів, так, ага, я тут, це прийшов мій чоловік, я рада його бачити, закінчити розмову з подружками, виключити серіал, я не знаю, поставити кухню на паузу і подарувати оці пару хвилин один одному. Проста вправа, просто дзвонити в дзвоник. Окей, давай далі підемо. А як відбувається ваш такий, як кажуть, ритуал розмов один з одним? От Ви взагалі розмовляєте? У вас є оцей часвдвох? Ну, не час, коли приходять друзі за столом, і я граю таку, знаєш, кажуть, іншу соціальну роль. До речі, ти знаєш, що скільки жінок на консультаціях відмічає, що саме через те, що неможливо побути зі своїм партнером наодинці, вона вже, кажуть, забула, що це таке бути у стосунках з партнером. Вдома є діти, батьки, на роботі робота, а у вільний час друзі. А де я і ти? А яка я з тобою? А що я люблю робити? А мені взагалі є з тобою що робити? І оце, до речі, страшне запитання. Бо деколи пара так, я не знаю, я люблю рибалку, а вона каже, я терпіти не можу. А потім питає, а вона каже, ну я люблю сходити в музей, на балет. Боже, яка то нудота, на що я там забув. І виходить, що коли я питаю, а що ви любите робити вдвох, впираються. От ви між собою теж отак, як кажуть, не йдете на поступки. Тобто це піти в театр разом з нею не тому, що тобі подобається чи не подобається, а тому, що це подобається їй, і ти підтримуєш її у її хобі, тобто розділяєш її, кажуть, слабкості. Ну і навпаки, спитати, так, він любить рибалку, окей, я їду з ним, окей. А чим би я могла зайнятися на рибалці? Може, ти давно хотіла повишивати, або зварити уху, або просто посидіти. Яким ти можеш бути доповненням під час цього процесу? І ось тут прошу зразу зняти оту корону, де ви розказуєте, а що він для мене зробить, а якщо, о, я тільки це і роблю, що йду на поступки, а що він для мене робить. Знаєш, якщо йти на поступки з постійним докором, це не сприймається як поступки. Це таке, знаєш, людина постійно почуває себе винна тобі. Ну, вона винна, знаєш, от бачиш, я заради тебе туди сходила, бачиш, я заради тебе то зробила. І це таке, може, ти не будеш вже заради мене щось робити. У мене є постійне почуття, що я тобі винна. Я вже не знаю, як себе з тобою поводити, аби ти сказала просто дякую. Знаєш? Тому, щоб не було оцих докорів і оцього супергеройства, де я заради тебе кудись іду, давай ти просто скажеш, окей, йому подобається рибалка, я хочу його підтримати, але чим би я могла приємним для себе зайнятися, щоб замість докорів я змогла сказати, слухай, дякую, що ти взяв мене з собою, я так гарно провела час. От чесна подяка, як кажуть, від душі. Що, йдемо далі? Йдемо далі. Добре, забрали певні ритуали, проговорили про докори, проговорили про оцей момент один одного почути. Скажи мені, наскільки вас в парі Я ще хочу доповнити про часвдвох з друзями. Наскільки ти сама собі подобаєшся, як ти себе поводиш з цими друзями. Якщо там 10 з 10, окей. Але буває так часто, що якось друзі провокують іншу тебе. Знаєш, як кажуть, це не ти така, це обставини роблять тебе такою. От тут собі просто, як кажуть, подумай і чесно дай відповідь. Мені подобається та я є, яка я там є, це робить мене кращою чи гіршу версію мене. Ну, я думаю, там вже після твоїх відповідей логічні дії підуть відразу. Що, рухаємося далі. А наступне, це коли ми говоримо про пару, і оцей момент подарунку. І ти очікуєш, що він вгадає, що тобі подарувати. Сама собі замовляєш. Наскільки ти намагаєшся йому подарувати, що йому подобається? Тут це все дуже-дуже-дуже індивідуально. Немає тут правильної відповіді щодо подарунків. Але є чесна відповідь всередині тебе. Чи ти щира в своїх подарунках до нього? Чи ти даруєш їх з радістю, з любов'ю? Чи ти ділишся своїми думками, що ти хочеш? Чи ти чесно, як кажуть, відповідаєш і розповідаєш йому, що тобі подобається? Тобто допомагаєш йому все-таки подарувати тобі те, що тобі подобається. Знаєш, наскільки тут є взаємодія, комунікація. Більше нема що говорити. І останній пункт, який би сьогодні ще хотіла пройти по темі пара і спілкування в парі. Якщо би я спитала, як часто ти робиш щось для партнера? Тут зразу йде така відповідь: я готую їсти для нього. І знаєш, коли я питаю, а ти готуєш те, що він любить, чи те, що тобі хочеться приготувати? І десь 90% відповіді – це те, що я хочу приготувати. Я кажу, це вже не для нього, значить, а для себе. Так, всіх феміністок, які зараз мені будуть писати в коментарях, я йому не служниця, захоче, сам приготує, я не буду оце йому служити, я не собака, я не той. Давайте так скажу. Ми говоримо зараз про стосунки в парі. І є така гра «Сніжки». Знаєте, це коли ти ліпиш, кидаєш, і хтось кидає в тебе. І от коли ти маєш любов всередині, любов, закоханість, почуття, Побутову любов до партнера, його естетичну красу, тобі подобається, як він виглядає, його вміння тебе дивувати, коли ти кайфуєш від його якихось вчинків, та? Просто таку глибоку любов, як повагу. І коли оце все працює, це як гра в сніжки. Неважливо, чи ти кидаєш, чи кидають в тебе, ти в кайфі. Тому зараз я говорю про гру в сніжки, де якщо ти там, от, ну, якби в тебе є, як кажуть, з чого зліпити сніжку і кинути, а потім вона буде летіти в тебе, кайфуй від цих стосунків. Просто кайфуй. І попереднє запитання, яке я тобі задала, обдумай і виходь з позиції, що чого я, чому не мені, чому не я, чому не він, а переходь в позицію я ось так хочу. Це моя гра, і я хочу в цій грі отримувати насолоду. А як я хочу грати в ній, так, щоб мені все подобалось. І сама починай робити те, що ти хочеш мати в своїй парі. І побачиш, коли ти змінюєш свої побутові звички, все оточення підтягується. Воно так тик-тик-тик-тик. Воно це робить дуже швидко, тому що це твоя гра, і те, що ти собі створиш навколо себе, всі решта підтягнуться і підхоплять. Як кажуть, перевірено. Дякую, що дослухала до кінця. Підписуйся на мій канал, з тебе лайк і коментар. Обов'язково напиши, що з цього тобі було корисно почути і дізнатися. З вами була я, Лідія Максимчук, практикуючий коуч, арт-терапевт, позитивна психологія. Дякую!